А чого, наприклад, у нас нормально не реалізовуються бюджетні проекти? Тому що в нас бюджетне планування – це рік календарний. І от все, що ти не використав до кінця року, повертається в бюджет. І тому в нас оце тяп-ляп щось роблять, аби тільки зробити до кінця року там акти позакривати.
Так і гроші ж тобі дадуть в грудні чи в листопаді, в кінці року. І треба буде там щось придумати, куди їх швиденько, так би мовити, використати. Освоїти, як це? Освоїти бюджетні кошти.
Ну, да. Це, якщо, ну, отак в нас функціонує державна система. Ну, якщо вона так функціонує, то що ми від неї хочемо тоді?
Ми дивуємося, як вона взагалі ще функціонує, тому що ще й в стані вести навіть війну, відновлюватися і мріяти про великі досягнення в поствоєнному відновленні.
Скажіть, от у мене таке питання: от чи можна сказати, що поки от державний апарат, інституції не прийдуть в більш-менш адекватний стан, от ми будемо продовжувати жити в цьому житті незавершених реформ?
От, і тут я б сказав би про адекватність не тільки державних структур, а про адекватність всіх, і в тому числі і учасників ринку. От, тому що якщо ви це терпите, значить вас це влаштовує.